До вашої уваги консультація "Домашнє свято".
У батьків, які вирішили самостійно організувати дитячу вечірку, крім турбот, чим розважити і нагодувати гостей, обов'язково виникне питання, як провести свято, щоб все пройшло гладко, без сліз і розочарувань. Ось декілька порад. Будуйте розваги так, щоб діти грали проти поля, а не змагалися один з одним. Спільні пошуки скарбів, колективне заробляння призів на команду згуртує дітей краще, ніж суперництво. Нагадую, що мова йде про свято для дошкільнят. Якщо ваш сценарій побудований на виконанні завдань, не вимагайте, щоб всі діти виконували кожне завдання. Це затягує захід, інші гості нудьгують, когось доводиться вмовляти. Так що нехай один-два добровольця візьмуть участь у конкурсі. І не треба вимагати строгого виконання правил. І переходьте до наступної гри. А ось якщо всім дітям захочеться і по кілька разів кидати кульки в ціль або проходити смугу перешкод, відійдіть в сторону і дайте їм награтися. Приготуйте призи та подарунки для всіх гостей, краще однакові. Якщо ви збираєтеся давати призи за перемогу в конкурсах, обов'язково придумайте, як і за що ви будете нагороджувати тих, хто програв. Ігор і розваг повинно бути з запасом, але не прагніть продемонструвати гостям всю придуману програму. Між конкурсами та іграми робіть паузи. Не намагайтеся перекричати дитячий гамір, а вичікуйте, коли малюки заспокоються і подивляться на вас в очікуванні продовження. Будьте обережні з музикою. Багато дітей сприйнятливі до різких звуків. Крім того, навіть ненав'язливий звуковий фон погано діє на збудливих дітей. Тому музику, як і мультфільми, включайте, але не надто голосно і ненадовго. Придумайте кілька справ для дітей, які не зможуть або не захочуть влитися в колектив. Мультфільм, цікава розмальовка, конструктор, виробний набір допоможуть дитині не відчувати себе самотнім. Якщо дитяча компанія занадто розбушувалася, відразу ж запропонуйте їм якесь заспокійливе заняття. Наприклад, зробити браслет з намистин, розсортувати з закритими очима геометричні фігури, пограти в море хвилюється або зіпсований телефон.
Приготування до свята нерідко проходить цікавіше самого торжества. Прикрашати приміщення, готувати частування, брати участь в концерті або виставі, робити подарунки батькам маленьким гостям буде не менш цікаво, ніж брати участь в іграх і конкурсах. Забудьте про не встигли, не вдалося, не вийшло. Успіх свята вимірюється дитячими посмішками, а не кількістю страв на столі або пунктами у розважальній програмі.
Дякую за увагу!